Торгував фейковими діагнозами. Посадовцю військово-лікарської комісії з Кропивницького загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Лікар-хірург на постійній основі налагодив злочинну схему видачі неправдивих медичних висновків, за якими призовники визначалися обмежено придатними до військової служби і таким чином могли ухилятися від служби у бойових підрозділах Збройних сил України. Тобто здорові чоловіки підлягали службі виключно у небойових формуваннях. За вказані послуги фігурант вимагав від 5 до 10 тисяч доларів США із кожного клієнта.
Оперативники СБУ затримали його на гарячому під час одержання ним 5 тисяч доларів США від військовозобов'язаного місцевого мешканця за встановлення йому фейкового діагнозу, який надавав йому змогу проходити військову службу у небойовому підрозділі ЗСУ. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди посадовою особою в особливо великих розмірах. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна та з забороною займати певні посади.
Регіональний форум «Культурна трансформація в дії. Локальний вимір» провели в Кропивницькому. Участь взяли працівники закладів культури, психологи, представники влади та громадських організацій. Один з аспектів, який обговорили – реабілітація ветеранів війни після повернення з передової за допомогою засобів мистецтва. Громадськості презентували приклади успішних проєктів для підтримки учасників бойових дій, що були реалізовані в Україні та на Кіровоградщині, зокрема. Один з таких «Мистецтво лікує», в ході якого ветеранів та поранених захисників залучали до підготовки театральних вистав. Вони вчилися акторській майстерності та грали ролі на сцені театру корифеїв. Загалом до проєкту долучилися семеро воїнів. Також психологи розповіли учасникам форуму про вплив психологічних травм на поведінку ветеранів, типові прояви ментальних порушень та дієві прийоми, завдяки яким їх можна подолати. Зокрема, очільниця регіонального представництва Українська фундація «Мрія» Ганна Колєва розповіла про успішний кейс реабілітації армійців в обласному шпиталі, де вона курує напрямок психологічної підтримки. Так фахівчиня зауважила, що знання та використання апробованих практик сприяє швидшій реінтеграції захисників у суспільство.
Якщо ми спілкуємося з ветераном і хочемо залучити до якихось його культурних закладів, ми маємо визначати його потреби. Це вшанування побратимів. Да? Тобто це може бути якась виставка, присвячена побратимам, яких, на жаль, нема, і вона може бути в кожному там місті, селі, містечку. Це визначення його бажання робити добру справу теж, так? Тобто бути соціально корисним. Далі, залучення агентів впливу, сільські старости, рідня, побратими. Тобто не треба тільки лише брати на себе цю відповідальність.
Шукайте тих, хто може змотивувати військового чи ветерана. Залучення до соціально корисної діяльності. Зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, то ветеранів можна залучати до заходів, де в тому числі відбувається якась благодійний збір чи формат. Один із ключових факторів реабілітації ветеранів – це признання і соціальна значимість того, що він зробив, да? Тобто того, що він воював.
Торгували зерновими культурами за ціною нижче ринкової. Завдані державі збитки склали понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Це підтвердили висновки профільних експертиз. У зловживанні службовим становищем на користь третіх осіб підозрюють керівницю державного підприємства.
За фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, скеровано до суду обвинувальний акт щодо колишньої виконувачки обов'язків директора державного підприємства «Дослідне господарство «Червоний землероб» Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції НААН України за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Слідством встановлено, що обвинувачена, діючи в інтересах третіх осіб, уклала договір купівлі-продажу насіння ячменю та пшениці врожаю 2022 року за заниженими цінами. У результаті вказаних дій державі завдано збитків на загальну суму понад 1 мільйон 800 тисяч гривень, що підтверджується висновками відповідних експертиз.
У бібліотеці імені Євгена Маланюка в Кропивницькому презентували книгу «Намальована Діана». Повість написала 19-річна кропивницька письменниця Аліна Шевченко. Книга побачила світ цього року. За словами авторки, писати її почала ще підлітком 4 роки тому. А за основу брала реальні історії своїх ровесників. Твір окреслює широке коло проблемних питань, як от стосунки батьків і дітей, щире кохання, сексуальна самоідентифікація, суспільний осуд та стереотипи, а також викликані ними підліткові переживання та психологічні травми. Як зазначила письменниця, книга вчить не приховувати правду від батьків та не стидатися себе перед іншими людьми. На презентацію завітали читачі, літератори і громадські діячі. Вони поспілкувалися про сюжет книги та висловили свої думки щодо ключових меседжів, які несе цей твір. Зазначу, «Намальована Діана» викликала бурхливу реакцію серед літературних критиків. Є такі, хто порахував повість занадто прямолінійною та розкритикував затабуйовані теми, поглядом на які поділилася авторка.
Це історія про сильну дівчину, про підлітка. Ми всі родом з дитинства. Дорослішаємо, в кожного починається дорослішання в різному віці. І в Діани воно почалося років, мабуть, у 10. Тут описані всі її проблеми, з якими вона зіштовхнулася, починаючи із свого дитинства.
Дитяча порнографія, чого тут тільки немає. Але як з цього всього вийти, як розв'язати всі проблеми, про які, на жаль, були не в курсі батьки, можна прочитати у цій книзі.
Ми маємо вибір. І причому, дуже важливо, в цій книзі прописано, що нам у цьому ніхто не допоможе. Ні мама, ні тато, ні друзі, ні соцмережі. Вибір за тобою. І це дуже слушна думка, тому що вона не навчає бути такою. Вона показує, що ти отакий.
Мені здається, ще досвід минулих поколінь саме впливає на те, що ми формуємо якісь певні стереотипні уявлення і забороняємо собі вийти за певні якісь власні межі та рамки, які створені суспільством.
Про нерозуміння з батьками.